Божий народ, ми в Домі Божому. Будемо на себе налаштуємо слухати Боже Слово. Що Бог сьогодні скаже для нас? Його Слово живе і діюче. Біблія каже, гостріше всякого меча двосічного, воно проникає, якщо серце відкрите, до розділення душі, духа, суглобів і мозку. І що робить? І судить. Ви представте, прийшов в зібрання, до зібрання не ходиш, все добре. Прийшов в зібрання, совість починає судити. Дивишся, щось я не такий, що треба змінюватися. А от не хожу, все нормально, такий, все добре. Прийшов і судить. Хай судить совість, хай говорить, правда ж? Господь, правильно, чиста совість. Хай Господь говорить через своє слово. Не все, може, ми розуміємо, не все ладно, змінюватися нам треба, переображуватися треба. Я не раз нагадую, як Біблія каже, святий. Хай ще освячується. Хай це вже святий. Освячується. То й добре, що нам треба йти до досконалості. Хай Бог благословить. Ми будемо славити, молитися, дякувати. Але перед початком я прочитаю отакий текст. Сьогодні думав, що перед початком читати. Отакий текст, ситуацію, яка в нашій країні, яка не змінюється на краще. Не знаєш, коли це все закінчиться. Хотілося, щоб закінчилося. Хотілося, щоб люди просто вже вздохнули від цього. Вже стільки часу, ніколи не думав, стільки років. Тому читаю один із псалмів, це дванадцятий, в деяких перекладах одинадцятий, п'ятий і шостий текст. Ті, котрі кажуть, нашим язиком ми переможемо, уста наші при нас, хто є нашим паном. І знак питання. Ми переможемо. Хтось говорить так. Хто може нами командувати? Ми пани. Але дивіться, що слідуючий текст. Через утиски нужденних та зітхання убогих підіймуся негайно, говорить Господь, пошлю спасіння кожному, хто його потребує. Амінь. Якщо моляться, цей хоче панувати, цей каже, а хто мені пан? А хто б мені, щоб мені указував, а мною командував? Господь це бачить за стільки часу. І я, каже, бачу нужденного, який сьогодні плаче, молиться, і я захищу, говорить Господь. Я вірю, що ми ще своїми очами побачимо Божу могутність. Алілуя! А сьогодні ми зібралися в Домі Божому для того, щоб славити нашого Господа, могутнього і сильного. Давайте ми піднімемося. У нас є пісня для Божої слави, може не